Привіт вам з міста Львова. Я сьогодні у Львові. Приїхала на вихідні, покажу, розкажу, що я тут буду робити. А поки погода непогана, дощу вже немає, тож чудово. Так, а це ми вже добрались до реберні, але реберна не в центрі міста Львова, а крутіша.
А крутіше.
Ось моя подружка знає, що говорить.
Це краще місце і смачніше.
І смачніше. Тож підемо дегустувати, що зніму, покажу, що тут робиться. Але людей, гляньте, як багато. Тут дуже гарно. А ще подивіться ось сюди. Може бути і так. Моя подружка. Я сьогодні в неї у Львові в гостях. Тож йдемо смакувати. Ой, прикольно як. Нині свято. Робити гріх. <laughs> Йдемо, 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 йдемо.
Так, дивіться, звати мене Євген або Женя, якби щось можна звертатись до мене, але обслуговувати вас буде Михайло. То він такий трошки грубший з бородою, класний молодий чоловік, він до вас підійде. Дякую вам за замовлення.
Та й вам дякую.
Що давати?
Фартушки давати вам?
А, фартушки, та давайте. Але не бийте голосно. Ну, не бийте, щоб не летіло нічого. Можете голосно, але без бризків шампанського.
Шампанського, так? Я вас зрозумів.
Це буде наша наступна.
Хай вам все смакує.
Та дякуємо.
Дякую вам дуже. Виглядає смачно.
Будемо смакувати.
Тепер, та, давай.
Пробувати львівськ.
Тепер дивися, палянички тут завжди висипаються наверх.
Так.
Вони гарячі наразі, але вони собі так лежать.
Так. Так.
І ти собі їх просто щипаєш. Але вони вже полежать на цьому, на реберцях вже будуть мати той присмак.
<laughs> Консультація від майже львів'янки.
Я просто тут багато була, це досить.
Досить. Ну що, ми смакувати. Всім смачного. Так, що це ми вдягаємо фартушок? Будемо файні.
У нас сьогодні гарні фартушки, не з тими хребтами, як то скелетами.
<laughs> Скелетами.
А ще є сіськи. Давай.
Так закінчився мій перший день у Львові. Сходивши в реберню, ми пішли додому відпочивати.
Так, сьогодні неділя, і все ж таки я добралася до центру Львова. Тут, як завжди, гарно, тематично. З подружкою йдемо у львівську копальню, як завжди. Так що йдемо смакувати каву і купувати в той же час.
Каву ми тут не пили, ми лише купили, бо мене попросили на подарунок, а далі перейшли на іншу локацію і пили каву в іншому місці.
І ми прийшли пити каву там, де п'ють львів'яни.
Тому
Лебідь. Таке гарне.
Ага.
Ти корицю сиплеш? Ще мені посип, будь ласка. Дякую. То ми сьогодні, як львів'яни, будемо каву пити, так? Ой,
Бачиш, нема жодного вільного столика.
смачно?
Ще не знаю, вже не переживала. Да, добре.
Смачно. Дуже смачно.
Далі ми перейшли на іншу локацію, до Вишнівки.
Щоб зрівняти просто. О, дуже файно. Так.
А скільки градусів та?
17,5.
Мені подобається навпаки.
Так.
Ось такий Львів. Кохання, трамваї і вишнівка. І так ми встигли гарно на поїзд. Правда, не на той, що треба, а на інший.
На півгодини пізніше.
Наш поїхав, ми йому помахали.
Зато було смачно і класно.
Зато дуже.
Є що згадати? 100%. Мужчина нервничає постійно.
Розкажи, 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 як ти.
Як я вибігла з таксі. Бігла, бігла, попросилась до людей в машину. А вони кажуть, наш друг вже поїхав. Моїм поїздом. Все, прощавай, Львів. Так я ще не їздила ніколи, ніколи не запізнилась. З ким поведешся, того й наберешся.
Творчість вона така.
Дякую. Такі поїхати.
А зато в тебе гарна провідниця, бачиш, яка гарна. Ти будеш їхати з комфортом. Заходь, я тебе проведу.
Та ні, це 292. Я за другій колії, чи яке підземний перехід, і там є табло.
Мої вихідні у Львові пройшли цікаво з пригодами. Па-па, Львів!